3 березня в усіх країнах відзначається Всесвітній день письменника, професійне свято літераторів. У нас на Балаклійщині вони є, і я вітаю їх всіх з цим святом. Один із них – це Леонід Васильович Тома, людина з великої літери. У мене на каналі є повне інтерв'ю з ним. А сьогодні я хочу, щоб ви послухали думки різних людей про його творчість.
І хочу сказати сьогодні про Леоніда Васильовича Тому все, що я хочу найкраще. Людина, про яку хочеться і можна говорити дуже довго. Я знаю його як поета, письменника, драматурга, публіциста, громадського діяча і як людину теж дуже добра, чуйна, порядна людина. Це не тільки наш земляк, а всесвітньо відомий літератор, і його дружина Любов Василівна, також відома поетеса балаклійська, дуже люди публічні. Ми часто зустрічаємося на засіданнях клубу української мови у бібліотеці, також на моїх концертах, яких я багато проводжу, особливо в наш час, коли затребувана дуже українська пісня, українська культура. Ми виховуємо дітей в дусі патріотизму, виховуємо нашу молодь. Ну, я вдячна цим людям, що вони є в моєму житті, що вони є нашими земляками.
Чули такого?
Знаю, чув.
Що ви про нього скажете?
А що я скажу? Він написав про нас книжку. Ми працювали на воєнному заводі, на підприємстві «Арсенал» називається, Балаклійський. Він про нас писав книжку, історичну книжку. І всього 200 примірників цієї книжки.
Читали книжку?
Читав, звичайно.
Чула про нього.
Читали його збірки?
Читала, але дуже мало. Того, що воно якось так не візьмеш, а в бібліотеку в Балаклію не поїдеш, а в нас бібліотеки, маю в виду, тут немає. Ну, а коли в бібліотеку прийдеш, так не згадаєш.
Що б ви йому побажали?
Здоров'я, здоров'я і здоров'я. І успіхів, якщо він ще трудиться на цій ниві.
Здоров'я, довгих років життя. І саме основне – здоров'я і терпіння в наш час.
Дякую.
Бажати хочу, по-перше за все, миру, щастя, здоров'я, творчих здобутків.
Хай ніколи не висихає джерело натхнення і з'являються нові й нові твори, які підносять нашу українську націю, які зміцнюють нашу віру в наше майбутнє, в нашу перемогу, виховують патріотизм нашої молоді.
І скорішої перемоги.
Ну, звичайно, звичайно, скорішої перемоги.
Дякую і до перемоги.
До перемоги. На все добре.